Доброго вам здоров'я, шановні! Христос ся рождає! Славімо Його! В цьому відео ми з вами зануримося в цікаву історію, яка поєднує святкові традиції, релігійні обряди та соціальні зміни. Як змінювалося святкування Різдва та Нового року в Україні під впливом зовнішніх чинників? Як святкові обряди пережили заборони та трансформації? І що зберегли з давніх часів? Чому в селах Західної України колядки все ж таки залишалися популярними навіть за радянських часів, навіть попри всі обмеження? І зрештою, як ялинка стала символом радянського святкування Нового року? Приготуйтеся до захоплюючої подорожі в історію свят, обрядів, що приплітаються з важливими моментами нашої з вами української культури. Різдво Христове – це важливе свято для всіх християн. Воно символізує таємницю Боговтілення. Згідно з вірою, Бог став видимим, народившись як людина від Духа Святого і Діви Марії. Ця подія відбулася в Віфлеємі, назва якого перекладається як «Дім хліба». Євангельські тексти акцентують увагу на простоті й людяності народження Ісуса. В християнській традиції Різдво називають другою Пасхою, підкреслюючи його значення для спасіння людства. На слов'янських землях це свято поступово замінило стародавній обряд коляди, який відзначав народження сонця взимку і початок Нового року. З цим пов'язаний період святок, що тривав від святвечора до Водохреща. В гуцулів вважалося, що Новий рік настає тоді, коли сонце починає набирати силу, а Божа дитинка рости. Народні звичаї, пов'язані з Різдвом, переплітали християнські ідеї з давніми віруваннями. Наприклад, під час Різдвяного посту, який називали Пилипівкою і дотримувалися його аж до двадцять четвертого грудня, заборонялося вживати скоромне, не можна було співати світські пісні, не можна було проводити весілля чи сватання. Все це вважалося гріхом, а порушення посту навіть для хворих супроводжувалося молитвою «Прости, Господи, гріха». Пост символізував побожність і праведність, що глибоко вкорінилося в українській культурі. Морально-релігійні питання завжди турбували український народ, і відповіді на них ми шукали в духовних піснях і віршах. Наприклад, на Лемківщині з початку Різдвяного посту на вечорницях співали лише духовні пісні та балади. Під час співу ніхто не працював, уважно слухали тексти і ділилися своїми враженнями. Особливо суворим піст ставав напередодні Різдва двадцять четвертого грудня на Вілію. В цей день в селянських родинах не снідали й не обідали, роблячи винятки лише для дітей.
У традиційній селянській культурі центральне місце займала хата, яка символізувала колиску або першосвіт людини, її особистий мікрокосмос. Подібно до того, як церква називалася Божим домом, житло людини уподібнювалося храму. В кожній оселі був священний кут з іконами – покуть. Головним родинним обрядом, який святкував прихід Бога в світ, був святий вечір. До нього готувалися спеціальними ритуалами, що відтворювали євангельські мотиви народження Ісуса. Наприклад, існував звичай ставити кутю на покуть. Під образами з сіна робили кубельце, яке нагадувало ясла для Бога немовляти. В ньому тримали кутю та узвар, тому покуть ще називали яслами. Сіно в різдвяних обрядах мало подвійне значення. Воно вважалося наділеним благодатними властивостями. Його давали тваринам для здоров'я, підкладали в гнізда для плодючості, дітей купали в ньому, щоб уникнути хвороб. Водночас після свят сіно та солому, розстелену в хаті, спалювали чи закопували в недоступному місці, як це було прийнято у поховальних звичаях. Ну а взагалі перед святвечором сіном треба було вмастити і вложити його і на підлозі, і на столі під скатертиною, всюди-всюди, звісно, на покуті так само. Сюжет про те, як віл і осел зігрівали новонародженого Христа своїм диханням, був одним із улюблених в колядках. Особливе значення на Різдво надавало обрядам, пов'язаним з худобою. Наприклад, в гуцулів вона першою, ще до людей, куштувала святу вечерю, суміш з усіх страв, приготованих на святвечір. Господар благословляв худобу, торкаючись її голови хлібом, а медом малював хрестик меж очима. Також існував звичай, щоб на Різдво корови залишалися разом з телятами, а ті могли їсти досхочу. Схід вечірньої зорі сприймали як знак народження Спасителя. Від Різдва до Богоявлення українці зупиняли роботу з четвертої години по обіді, вважаючи ці вечори святими, адже Ісус Христос прийшов на землю у плоті. Такі уявлення ґрунтувалися на євангельському оповіданні про зірку, що засяяла в момент народження немовляти і вказала східним мудрецям шлях до Віфлеєма. Зірка символізувала зміну звичайного часу на священний, присвячений божественній події. Існував цей вечір обряд лякати дерева, щоб забезпечити їм гарний врожай. Для цього підходили до дерева з сокирою, легенько торкалися обухом стовбура і попереджали, що його зрубають, якщо не буде плодоносити. Більшість різдвяних ритуалів відображала селянський побут, де були двір, сад, город і худоба. Наприклад, під час одного з обрядів кутю підкидали до стелі. За кількістю зернин, що прилипли, передбачали кількість бджолиних роїв. Якщо зерна падали на неодружених, вважалося, що в цьому році вони знайдуть свою пару. Колись на Поділлі вірили в різдвяні дива. Наприклад, в цю ніч, за переказами, якщо зачерпнути воду з колодязя, вона може перетворитися на вино. Дівчата ж традиційно ворожили на свого майбутнього обранця.
На наступний день починали колядувати. На східному Поділлі колядники зазвичай використовували віфліємську зірку, яку виготовляли з решета, додаючи роги від п'яти до дванадцяти штук. Її обклеювали промасленим папером різних кольорів, прикрашали фольгою, стрічками та китицями, а всередину ставили свічку, що створювала ефект чарівного ліхтаря. На Західному Поділлі традиції були іншими. Тут влаштовували цілі вертепи з театральними виступами та костюмованими персонажами. В інших регіонах колядують і вдень, але на Поділлі вважали, що це потрібно робити виключно ввечері чи вночі, коли на небі сяють зорі. Особливу увагу приділяли дотриманню обрядів. За традицією, право колядувати належало лише хлопцям, тоді як щедрувати могли змішані гуртки. На Маланку хлопці та дівчата разом могли це робити, а посівати мали виключно маленькі хлопчики. Нині ці звичаї часто ігноруються, але тим не менш ми маємо знати, що так було. Важливим символом різдвяних свят був дідух, сплетений з пшеничних колосків. На Вінниччині його називали обжинковою квіткою. Його плели влітку після збору врожаю і зберігали аж до Різдва. Дідух символізував предків і водночас був відлунням язичницького минулого, уособлюючи бога коляди. Різдвяні свята супроводжували численні легенди, прислів'я, приказки та прикмети. Наприклад, звичної для нас святкової ялинки колись на українських землях не було. Ця традиція з'явилася лише на початку двадцятого століття або наприкінці дев'ятнадцятого століття. Щодо колядок, то колись в українській церкві православній було прийнято співати їх просто в церкві під час богослужіння. Але після того, як церкву і центр її перенесли до Московії, було вирішено вже московським синодом, що цю практику треба припинити, тому що московицькі прихожани не розуміли, що це таке, ніколи не чули подібних пісноспівів, тому їм було це чуже. І, відповідно, вони заборонили це по всій території Російської імперії. Втім, в Україні цього звичаю не дотримувалися, і все одно на свята, на богослужіння прямо церковний хор міг виконувати такі колядки. Звісно, шановні глядачі, якщо ви хочете їх почути, вам треба піти на всеночне бдіння. Воно не вночі буде, воно зазвичай ввечері в нас відбувається. Ну, десь біля п'ятої, може, години. Ну, подивіться на, на розклад у вашій церкві найближчій. Коли зійде перша зірка, тоді йдіть. Воно просто називається всенічне бдіння, насправді це вечірня служба. І наприкінці цього всенічного бдіння ви, я думаю, що якщо ви ходите до Української церкви, саме до Православної церкви України або до Київського патріархату ви ходите, ви обов'язково наприкінці служби почуєте колядки. На початку двадцятого століття з приходом комуністичної влади більшість церковних свят в Україні було заборонено, хоча деякі, змінені за змістом, залишилися. Одним із таких свят став Новий рік, який до революції мав суто світський характер і знаменував початок нового календарного циклу.
Зі встановленням радянської влади було впроваджено григоріанський календар, що змістило початок року на тринадцять днів назад, співпавши з останнім тижнем Різдвяного посту в православній церкві. Це суперечило церковним традиціям, чим радянська влада і скористалася. В сільській місцевості та провінційних містах новий календар і свято не здобули широкої підтримки. Тут і далі відзначали Різдво. Натомість Новий рік став міським святом, яке відзначалося переважно в клубах чи на підприємствах. В перші роки після революції радянська ідеологія активно запроваджувала нову обрядовість як інструмент боротьби з релігійними святами. Терміни на кшталт «атеїст» чи «безбожник», які до революції мали негативне забарвлення, отримали позитивний зміст. Однак, попри заборони, традиція святкування Різдва в У Ер Ес Ер продовжила жити аж до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Зрештою, радянська влада вирішила не боротися, а очолити процес, поступово впроваджуючи світське святкування Нового року. Ця стратегія дозволила, на жаль, замінити різдвяні релігійні обряди ідеологічно нейтральними святковими традиціями, використовуючи атмосферу радості та очікування, характерну для цього періоду. Радянська влада позиціонувала Новий рік як свято ялинки, підкреслюючи його новий радянський червоний характер. При цьому наголошувалося, що воно не має нічого спільного з колишнім буржуазним святом, окрім традиції прикрашання ялинки. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року святкування Нового року залишалося без значних змін, але згодом були впроваджені нові атеїстичні символи, серед яких з'явилися так звані безрелігійні колядки. Попри це, традиційні колядки залишалися популярними, особливо в селах Західної України. Деякі з них, як зазначали радянські чиновники, містили слова на кшталт «Боже, волю Україні дай». Вважалося, що такі тексти могли використовуватися для підтримки українського національно-визвольного руху. Шановні глядачі, я хочу вам нагадати, що сьогодні на святвечір суворо заборонено сідати на лавку, поки ви на неї не дмухнете. Наші предки вірили, що в цей день, і це ще дохристиянський звичай наш, дохристиянська обрядовість, тобто наші пращури вірили, що саме в цей вечір Господь відпускає душі, е, нашого роду на те, щоб подивитися, як ми з вами живемо, як продовжуємо цей рід. Вони приходять до нас в гості на цю святвечерю, тому вам обов'язково треба поставити додаткові прибори, щоб ці душі могли почастуватися. Сьогодні після трапези не можна мити посуд. І, як я вже сказала, перед тим, як сісти кудись, дмухніть на це місце, тому що наші пращури вірили, що там можуть сидіти саме духи наших предків з вами, і через те ви можете їх придавити. Буде не дуже гарно. Ну і ще я дуже рада, що останнім часом я бачу все більше Повернення до цієї традиції, так само забутої, викоріненої, наші предки робили різдвяних павуків. Вони це робили на свято Гната, я про це розповідала і в попередньому відео своєму, і на моєму другому каналі я розповідала про те, що таке різдвяний павук, як його робити, і що це за свято, таке свято Гната. Якщо ви зробите цього павучка, уважно за ним спостерігайте, він має рухатися. І якщо він рухається, значить душі предків вже прийшли, вже поряд з нами і вже куштують разом з нами святу вечерю. Ще раз, Христос рождається або Христос народився, якщо ви вже дивитесь мене після того, як перша зірка зійде. Славімо Його, слава Україні, дякую за перегляд, до зустрічі!